Доброго вам дня! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу сьогодні в відео поговорити про щось приємне, прекрасне, про те, як собі допомогти і як порадувати себе кохану або себе кохану. Взагалі, ем, консультації, які я проводжу, спрямовані на допомогу. Це означає, що я вислуховую кожен раз дуже багато емоцій, на жаль, вони є в багатьох своїх випадках сумними, вони є не то щоб негативними, а просто людина знаходиться в стані такого роздрайву, і коли вона звертається до мене за допомогою, ми намагаємося разом знайти шлях. Інколи буває важко, справді, коли ти чуєш, скільки проблем існує в житті, скільки непорозумінь, скільки розпачу. Тому я вирішила зробити таке сонячне відео про те, взагалі, як допомогти собі. І впевнена, що воно буде корисно для тих, хто хоче бути щасливим у складні часи. Речі, про які буду говорити, які буду називати, вони самі по собі є дуже простими, але настільки дієвими, що ви здивуєтесь, якщо ви будете це робити. Взагалі проблема багатьох – це те, що людина хоче ем, прийти до психолога або до консультанта і сказати, в мене проблема, вирішіть. Давайте так, це не моя проблема, да, а це ваша проблема. Тому е, ніхто не зможе порішати проблеми за вас внутрішні. Хтось може допомогти вам зробити права, хтось може допомогти переїхати вам з одного міста в інше. Але ваші внутрішні проблеми, е, ваші страхи, ваші негаразди, ваші психологічні тригери тільки ваші. Тому прислухайтесь, будь ласка, до порад, які я зараз дам, і спробуйте хоча б з, почати з однієї. Да, їх буде шість чи сім. Якщо ви зробите навіть одну, ви побачите, що зміни є, і вони дійові. Давайте починаємо. Перша порада. Перша порада. Всі ми пам'ятаємо сервант наших мам, бабусь, тіточок, дідусів, в яких дуже стоїть гарна посуда, да, чи посуд. Як гарно той посуд стоїть, і його додаємо ми до своїх свят. Боже, не дай Бог, ти розіб'єш. Це ж там фарфор чи з весілля, чи хтось подарив. Це дуже все гарне, не трогай. На особисті випадки. Ви знаєте, да, це в нас синдром відкладеного життя. Тому потрібно просто негайно взяти ті речі, які для вас дуже красиві, дуже недосяжні, які стоять в тому серванті, і покласти на стіл, використовувати. Ми живемо зараз, і той самий момент, на який ми чекаємо, він може не прийти.
Так станеться, що просто ви його не дочекаєтесь. Хтось там чекає ідеального чоловіка чи ідеальну жінку, знов-таки ідеальної нагоди. Ідеальна нагода для життя от прямо зараз. От ви мене бачите, це значить круто, ви живете. Ви бачите ці чудові гербери, ви бачите мене і ви слухаєте, як змінити своє життя на позитив. Те саме стосується одягу. Є таке поняття, як допамін-дресінг. Ви знаєте, допамін – гормон щастя. І дресінг, як не дресінг для салату, да, а дресінг як одягати одяг. Одягніть гормон щастя. Одягніть самий класний свій одяг, що ви маєте. Оте плаття, що дуже дороге, яке ви купили від Desigual, і воно висить там, бо, не дай Бог, якась плямка. На тільки особисті якісь там приватні вечірки ви одягаєте його. Можливо, джинси ви купили дорогі, або е, ви хочете зробити якийсь лук, як зараз кажуть, якийсь собі образ створити, але думаєте, ні, ну що, я йду на роботу. Якщо ваша робота чи курси, на які ви ходите, дозволяє вам одягатися ефектно, е, гарно, е, будь ласка, робіть це, одягайте на свої курси такий одяг, начебто ви йдете на подіум. Чому? Німці мають таке класне прислів'я, яке звучить як «Kleider machen Leute». Одяг робить людей. Або в нас кажуть, зустрічають по одягу, да, а проводжають людину по розуму. От як сприймає вас людина, можливо, який одяг? Одяг робить вам настрій. Якщо у вас гарна зачіска, якщо у вас гарний макіяж, якась нова, не знаю, блузка або шарфи. До речі, ви звертали увагу, що німкені дуже багато гарних шарфів носять, як дівчата-тінейджери, так і далі, хто постарше. У мене колись було, напевно, двадцять штук. І якщо я люблю сидіти в кафе і дивитися просто, як люди ходять повз, я спостерігаю, які в них шарфи. Напишіть під відео, до речі, що ви думаєте от про ці справді шарфи у німкень. В Україні була така традиція, я просто кажу, давно не живу в Україні і я не знаю, чи є також оця повальна мода на шарфи, або чи звернули ви на це увагу. Думаю, буде цікаво почитати. Тому одяг є також цією складовою успіху, який допоможе вам почувати себе підтягнутою, коли ви йдете ще раз на курси або на роботу, якщо вам дозволяє. Я, наприклад, маю такий люксус, що мені не треба, не потрібно одягати медицинський кітель, да, чи якісь штани, що носять мої колеги-медсестри. Я, як соціальний працівник, я можу собі одягати, наприклад, так, можу піти взагалі без проблем. Це дуже круто. Тому я можу бути одягнута взагалі. Ви, до речі, звертали увагу, як одягнуті медсестри і, вибачте, не медсестри, а вихователі. Вони не одягнуті так, наче вони йдуть на якусь будівлю, так, а вони одягнуті дуже гарно, з гарним ем, смаком.
Принаймні так було, наприклад, у моїх колег. Люди одягаються, щоб їм було комфортно. Наступний пункт – це щоб відчути себе сильною, себе сильною, потрібно зробити те, що ви хотіли б зробити, але не навагалися, оскільки ви боїтеся. Можливо, ви хотіли б запросити когось на каву. Можливо, ви хотіли б поїхати в подорож в сусіднє місце, але ви боїтеся. Це те, коли ми виходимо з зони комфорту, і наш мозок каже: ну, чого ти тут лізеш? Ну, от сиди по своєму місці, ходи, на що треба? Ну, це ж треба сідати, це ж треба їхати, це ж треба щось от просто там робити. Сиди маком, де ти сидиш. Тому спробуйте свій мозок перехитрити і зробіть те, що ви боялися зробити. Що вам це дасть? Це допоможе вам, по-перше, зрозуміти, що не такий страшний чорт, як його малюють, розширити кругозор, отримати позитивне а, почуття, позитивні емоції і зрозуміти, що а, ви можете більше, ви можете виходити зі своїх рамок. Коли от дівчата в мене приходять, роблять консультації, ми з вами зробимо завжди такий аналіз life-work balance. Що у вас відбувається, скільки вас в роботі, скільки вас, у вас відпочинку. І мене просто жахає, наскільки я часто чую, проснулася, дитину в садочок, в школу, на курси, з курсів поїли, попили, дітей по кружкам позаводила, кажу, чекайте, а коли у вас час для вас? Який час? Про що ви таке говорите? Ми кажуть, чекайте, це ненормально, коли людина не може знайти час для себе, для відпочинку. Так не можна працювати довгим часом, у вас буде вигорання. Тому спробуйте зараз для себе зробити такий момент. Ви виходите з зони комфорту, робите те, чого ви раніше не робили. Чи це подорож ще раз, чи це просто ви, наприклад, якесь нове слово хочете вивчити, чи ви боїтеся говорити німецькою, знаходите собі в кафе, да, і розмовляєте, наприклад, робите одне замовлення, друге замовлення. Чого б це не стосувалося, де ви відчуваєте ці комплекси, робіть, щоб у вас був Erfolgserlebnis, тобто успіх в цьому процесі. Наступне. Дозвольте собі люксус. Взагалі поняття люксусу теж різне. Я колись, наприклад, коли була маленька, я вважала, що для мене буде в майбутньому люксус, коли я кожен день можу випивати стакан апельсинового соку. Не питайте мені, чого я так вважала. От у вас які були бажання в дитинстві, які вам здавалися прям ем, нормою, що це буде щастя. Зараз я можу собі дозволити стакан апельсинового соку кожен день, а тоді я вважала, що це люксус. Можливо, для вас люксус це буде придбати собі нову сумку за п'ятдесят євро. Ви кажете, моя там планка двадцять, а це от п'ятдесят я придбаю. Можливо, для вас люксус це піти в парикмахерську і заплатити вісімдесят євро. Або е, зробити якусь нову зачіску, або поїхати чи запросити до себе когось. Люксус для кожного різний. Спробуйте дозволити собі те, чого ви не дозволяли. Знов таки, щоб цінити себе, показати, наскільки ви себе любите, оскільки якщо ви не любите себе, то Всесвіт не буде на вас реагувати, він вас також не буде любити. Це стосується часто ролі мами. Мама завжди за собою не дивиться, а дивиться за своїми дітками і віддає себе. І люксус для неї час для себе. Можливо, для вас люксус буде, коли ваша дитина піде до садочка, у вас буде вільний час, поки ви чекаєте на свої курси, піти в сауну сходити, піти в басейн, піти на масаж і дозволити собі масаж. Це також люксус. Дозвольте собі корисні речі, чудові речі, які ви раніше не дозволяли. Це допоможе вам знов-таки почути, що е, життя стабільне і ви можете розслабитись. Це є дуже і дуже важливим. Наступне, коли ви останні цибали, раз цибали по калюжам. Оце почуття дитини, коли ми в дитинстві не знаємо, що треба ж оплатити за квартиру, треба вчити мову, треба переживати за когось, треба їсти приготувати. Дитина живе в моменті. Тому я вам раджу для себе спробувати знову відчути, як почуває себе дитина. Подивіться, якщо у вас маленькі діти, як вони радіють, що якась комашка повзе, сонечко сяє, як вони смакують кашу зранку. Спробуйте повернути себе в той стан, коли ви не кожен день думаєте про ті проблеми, які на вас навалилися. Ви можете сказати, ні, це ж потрібно думати, як я так можу. Це функціонує. В тому-то вся і справа, що якщо ви знаходитеся довгий час в стресових ситуаціях, то ем, те відкидання баласту, яке є постійно двадцять чотири години, ви маєте від, як сказати, захищати себе, да? І оці думки відкидати. Це велика проблематика для мозку, він повинен відпочивати. Тому вашу внутрішню дитину вмикайте. Хочете, можете поцибати своєю дитиною, по калюжам походити. Вам захотілося вдома роздітися і вмикнути музику, потанцювати без одягу. Будь ласка, робіть речі, які ваш дорослий мозок називає безглуздим, а дитяче серце, коли там бджоли в п'ятому місті ще що буршать, Вони кажуть, я хочу. Дозвольте собі от якісь імпульси, які ви завжди через призму дорослого рішення давите. Бо ви захотілося квіти вам купити, комплімент зробити людині, яка проходить повз вас. Це показує вашу свободу. Дозволяйте собі. Наступне – це порадуйте когось, оскільки розділена радість з кимось, вона дуже класна. Ви відчуваєте себе, як це, всесильним, всемогутнім. І радість іншій людині. Це може бути комплімент, це може бути ви подругу запрошуєте на каву, може просто якась посмішка іншій людині, вона приносить вам задоволення. Взагалі ці речі, які я назвала, це дрібні речі, скажімо так, які є частиною нашого життя, які ми забули. Вони були для нас в певний період життя актуальними, а потім те, що відбувається зараз в світі, а відбувається зараз дуже багато негарних речей, вони забивають оце сонце, оцю радість. І, ем, будь ласка, не дозволяйте негараздам, темряві зайняти велике місце в вашій голові, в вашому серці. Втома, яка приходить, вона е, чіпляється до вас поступово. Не доводьте до того моменту, коли ви вже не можете нічого зробити. Запишіть ті речі, які я назвала, і спробуйте хоча б раз в тиждень е, якусь річ в життя втілювати для того, щоб були такі імпульси, маленькі іскорки позитиву. Або напишіть в коментарях, якщо ваша ласка, що ви робите для того, щоб бути сильними в цей момент, як ви себе розвантажуєте. Я думаю, що буде корисно почути, можливо, хтось візьме цю пораду від вас в свою скарбничку позитиву. Я була вам вдячна і до наступного разу.